Мене звати Жумаєва Марія, я студентка групи ш двадцять один, це моя відеоробота про туристичну Одесу. Все починається з прибуття на Одеський вокзал. Уявіть собі місто, яке живе біля моря. Одеське море – це серце і душа міста. Для одеситів воно більш ніж відпочинок на пляжі. Тут знаходять натхнення, діляться думками і навіть вчаться філософії життя. Море вміє бути різним – лагідним і теплим влітку, грайливим з хвилями восени, спокійним та задумливим узимку. Саме воно створює неповторну атмосферу Одеси, наповнює її гумором і легкістю. Побачити Одесу можна по-різному, але справжню Одесу відчути лише біля моря. П'ять пам'яток Одеси, які я раджу відвідати. Одеський оперний театр – архітектурна перлина і символ міста. Навіть якщо не потрапити на виставу, варто побачити його фасад і розкішний інтер'єр. Приморський бульвар і Потьомкінські сходи – місце з неймовірним видом на море і порт, улюблене для прогулянок. Дерибасівська вулиця – серце Одеси, де завжди панує атмосфера свята і музики, легкого гумору. Одеські катакомби – підземне місто з цікавими легендами і історією. Це одне з найбільших систем катакомб у світі. Аркадія – сучасний курортний район з пляжами, набережною та нічним життям. Тут відчувається літня атмосфера відпочинку. Зробимо висновок. Подорож до Одещини – це не просто зміна локації, це занурення у світ яскравих вражень, нових знань та незабутніх емоцій. Відкрийте для себе цей унікальний край, і він неодмінно зачарує вас своєю красою та багатогранністю. Не зволікайте, Одещина чекає на вас!